На Закарпатті вирує зима. Цьогоріч снігу вистачить на всіх. Цього року очікуються більш сильні морози, ніж у минулих. Ужгородці радіють першому снігу, але все-таки перевагу надають пішій ході.
Водіям важко, я теж водій, але бачите, я пішечком ходжу нормально.
Тобто в таку погоду краще ходити пішки?
Да, в таку погоду краще ходити пішки, прогулятися і подихати свіжим воздухом.
Складно на дорозі не лише водіям. Засніжені і слизькі тротуари не до душі багатьом ужгородцям. Тож про свою безпеку потрібно дбати самим.
Пішки ходити, ну, дивлячись, яке зчеплення просто з поверхнею. Тому що якщо от зараз сніг, то в принципі нормально можна ходити, але коли такий суцільний, не знаю, якась ковзанка, то дуже важко перерухатися.
У Мукачеві сніжна ситуація значно гірша, ніж в обласному центрі. Тут негода спричинила численні затори. Таксисти, які їздять містом найбільше, негоді не радіють, адже до місця призначення доїжджають значно повільніше, ніж зазвичай. Кажуть, лише деякі вулиці чистять від снігу.
Незручно взагалі їздити, тому що не чистять дороги, не посипають, машини в пробках і не знаю, що далі буде.
Не можна виїхати, припаркуватися, десь людину підібрати.
За словами синоптиків, норма опадів поки не наднормова, але приріст снігу в Ужгороді зранку був 7 сантиметрів, зараз 14. Телефоном синоптичну ситуацію нам прокоментував начальник гідрометеорології Закарпатської області Василь Манівчук.
Станом на другу годину випало всього-навсього 4 мм опадів. Норма для першої декади є 17 мм. Ми очікуємо, що в Ужгороді може випасти протягом і цієї ночі, що була, і цього дня, і наступної ночі, може випасти близько 15 мм.
Комунальники ледь встигають прибирати сніг, адже свіжа порція щохвилини. Тому вони радять поки утриматись від поїздок територією області та за її межами.